Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko, і сьогодні я буду виконувати пересадку цього ялівця Procumbens Nana, який росте на вулканічній лаві на скелі. Корені його досить гарно оплітають, але росте він у пластиковому горщику. І це мені не подобається. В довгостроковій перспективі це не так цікаво. Тож я хочу пересадити його сьогодні у горщик з гарним дренажем, який буде більше по площі для того, щоб візуальна композиція була більш ефектною. Тож пересадка буде покращити зовнішній вигляд цього дерева. Тож я приступаю до роботи. Тут корені просто лежать під каменем. Прибираю круг, щоб не заважав. І дістаю камінь. Я не пам'ятаю, як там корені йдуть. Пробую максимально. До речі, я зараз поставлю горщик, мабуть. Це горщик з того самого дизайну бетонного, який я робив вищого профілю. Для цього стилю бонсай я зробив меншого профілю. Думаю, так буде набагато цікавіше. Зараз насиплю трохи землі. Тут є трохи коренів від інших дерев. Це не критично, вони перегниють і будуть гарним добривом. Отже, сітка закрита тепер. І зараз спробую перевалити дерево. І розташую я його ближче до того краю, щоб візуально композицію розташувати більш цікаво. До речі, я можу навіть під нахилом поставити камінь. І тут є досить велика пустота, тобто я можу здвигати і так.
Скеля тримається дуже добре, тож особлива фіксація не потрібна. Нагадую, що мох тут тимчасово знаходиться, і він потрібен буде виключно до моменту, поки доростуть корені. Отже, підняв всю композицію на столик. Зараз думаю, чи хочу я провертати ще камінь, бо я, в принципі, можу розвернути ось так, трохи, мені здається, цікавіше. Тож можна розташувати ось так. Тоді з заднього боку, тут у мене корені трохи виходять, я їх закопаю. Тут у мене ще є запас по відстані. Корені не доторкаються зараз до землі, тобто це треба виправити. Ось тут корінь треба завести під скелю. На жаль, дуже багато будівельних шумів на вулиці, але я сподіваюся, що вам добре мене чути. До речі, цей бік мені також дуже подобається. В принципі, тут скеля в усіх ракурсах класно виглядає. Можливо, трішечки проверну скелю, ось так. Там я пам'ятаю, що з якогось боку було дуже ефектні виступи, але не пам'ятаю, з якого боку точно, тож якби не можна підстрахуватися. Так, досипаю тут землі для двох цілей. Перша — фіксація надії на скелі. Друге, щоб прикопати корені, які доторкаються, доходять до нижньої сторони скелі. І я все прикрию ще мохом додатково, щоб там була весь час волога земля, і тоді туди корені будуть краще рости. Тут корені накрив, мох, тут досипаю ще.
Ось так. Да, дуже голосні шуми будівельні, але, можливо, шумодави у мікрофонів відпрацюються. Не знаю. Або, вибачте за те, що все ж таки шумів багато. Так, і з цього боку закопую. Накладаю мох. За зиму його тут виросло дуже багато. Притискаю мохом також корені до землі, до скелі. Треба ще моху докласти на поверхню. Тут трохи землі. Так, отже, в принципі, я пересадку завершив, додаю тільки мох. Взяв з іншого бонсай. Сюди і сюди. Ось так. Отже, на цьому пересадка завершена. Я беру, тут є кілька гілочок, які засохли. Я їх прибираю.
А тут всередині вигину гілочки, вони мені, в принципі, не потрібні. А тут я просто руками відриваю сухі частинки. Що тут обрізаю? Так. Отже, є певна кількість гілочок, які підсохли, це нормально. Ну, по-перше, я їх міг поламати під час пересадки або пошкодити. Частина підсохла, я думаю, через пошкодження кореневої системи. Це також, на жаль, поширена плата за маніпуляції з кореневою системою. Але дерево в цілому, ялівець в цілому живий, хвоя зелена. Молоді гілочки збираються прокидатися, тобто зараз я його полью укорінювачем і кілька разів буду обрискувати реаніматором епіном для того, щоб він набрався сил і відновився краще. Думаю, що до осені я з ним або нічого не буду робити, або максимум, можливо, розмотаю дроти, якщо побачу, що вони починають вростати або виглядати не дуже. І або просто розмотаю, або перемотаю заново. Тож, можливо, відео про цей ялівець до осені або навіть до наступного року знімати не буду. Ну, якщо до того етапу не продам цей бонсай. Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть ваші запитання у коментарях і до зустрічі у наступних відео.
Нагадую, що якщо ви хочете придбати собі бонсай, пишіть мені за посиланням у Telegram, яке з'явиться у вас ось тут, і я підберу вам саме, допоможу підібрати вам саме ваш варіант. В наявності є багато готових бонсай і бонсай на стадії формування.